Ми можемо стати новою Німеччиною.
Можемо стати новою Німеччиною?
Звичайно. За набором ресурсу, який знаходиться на території держави Україна, надра землі, сама земля, лісові, водні, а саме головне наукові, інтелектуальні ресурси, які у нас є, Україна повинна бути як мінімум в п'ятірці економік Європи.
А можливо,
Європи.
п'ятірці економіки.
Як мінімум. Німеччину ми вже зараз не наздоженемо, Великобританію також, Францію також, Італія, яка на четвертому місці. А от після Італії п'яте місце мінімум повинна займати українська економіка.
З Іспанії
Звичайно, що це результат, який не можна досягнути ні за 3 роки, ні за 5, а можливо навіть і не за 10. Але потенційно
можливості є.
за там, умовно, 15-20 років, максимум 25, Україна може ввійти в п'ятірку економік Європи. Але для цього
15-20 років?
треба робити все з точністю до навпаки, як робить діюча українська влада.
Неймовірно.
Якщо не змінити міжбюджетне співвідношення 80 на 20, як зараз у нас є, на користь центрального бюджету, то і детінізації не відбудеться. Тому що громадяни і підприємства знаходяться на місцях, там, де безпосередньо найближче управління від імені держави здійснюють місцеві органи влади. Якщо місцеві органи влади не будуть зацікавлені у тому, щоб підприємства на їх території розвивались, щоб створювались робочі місця, щоб менше або взагалі не платилась зарплата в конвертах, то детінізації не відбудеться. Зараз у них мотивація простягнути руку, приїхати в Міністерство фінансів Київ, попросити гроші з центрального бюджету. А якщо їм залишать хоча б один-два з чотирьох головних податків, в них зразу кардинально міняється мотивація. Чому важливо, щоб податки залишались на місцях? Тому що набагато тоді змінюється навіть можливість контролю використання місцевих грошей. Тому що коли ви живете в себе в місті, і у вас, наприклад, міський бюджет на цей рік передбачав, що оцю школу мають відремонтувати у вашому місті, номер там 5, наприклад. А поліклініка номер 3, в ній має бути зроблено відповідно до бюджету от такий-то ремонт чи встановлено таке-то обладнання. Ви, живучи в своєму місті, то ви бачите, ця школа ремонтується чи не ремонтується. В поліклініці щось роблять чи не роблять. Якщо в міському бюджеті було передбачено, що такі-то вулиці будуть зроблений їхній ремонт доріг, так, то ви, живучи в місті, ви бачите, робиться цей ремонт чи не робиться. А як ви можете контролювати гроші центрального бюджету країни?
Ні.
Ніяк, правда?
Хто там розписує, який міністр, куди там, які одним розписом сотні мільйонів чи мільярдів гривень спрямовує.
Вісник держзакупівель хіба?
Як ви проконтролюєте? Ніяк. А зараз будь-якому меру чи голові адміністрації обласної чи районної ні тепло, ні холодно. На його території підприємство розвивається чи не розвивається, тому що податки ж не йому йдуть в основному, а напряму в центральний бюджет. І тому функція мера зараз головна не сприяти підприємцям на своїй території, а функція мера приїхати в Київ, Міністерство фінансів і для своєї території випросити більше коштів з центрального бюджету. Тому що міжбюджетне співвідношення 80 на 20 на користь центрального бюджету. Тому поки ми не змінимо кардинально, суттєво це міжбюджетне співвідношення, хоча б 50 на 50, і не будемо залишати місцевим органам влади хоча б один-два з наших головних податків, не дрібні акцизи і збори, а є 4 у нас крупні податки. ПДВ, податок на прибуток підприємств, єдиний податок і податок на доходи фізичних осіб. Це 4 найкрупніші податки. Я би мінімум 2 залишав по місцю знаходження платника податків. Перш за все, податок з прибутку підприємств треба залишати в місцевому бюджеті, де це підприємство знаходиться, так? Тому що тоді напряму місцеві органи влади будуть зацікавлені, щоб це підприємство розвивалося і щоб воно було прибуткове, бо податок з прибутку йде в їхній бюджет. І я би ще віддав податок на доходи фізичних осіб. Чому? Тому що тоді кожен мер чи керівник певної території зацікавлений, щоб якомога більше людей жили в нього на території, тому що податки з доходів фізичних осіб іде йому. І щоб там зарплата була якомога більше біла, ніж чорна, тому що податок з офіційної зарплати йде. Тобто, розумієте, зразу кардинально міняється мотивація роботи місцевих органів влади, коли вони отримують напряму податки з платників податків, які знаходяться на його території. А зараз місцеві органи влади, їм ні тепло, ні холодно. Скільки людей працює, скільки там зарплата в конверті, скільки підприємство прибуткове чи не прибуткове, бо податки все одно не йому йдуть, а в центральний бюджет. Нащо йому займатися, коли він поїхав до Києва, випросив, відкат дав і отримав гроші.